Подвиг – це коли людина щось таке важне зробила, та й про неї всі говорять, та й кладуть їй пам'ятник.
Наприклад, що зробив комусь.
Подвиг – це людина, яка щось зробила, та яка щось зробила і допомогла, і вона дуже була відома.
Подвиг це коли ти, наприклад, ну, якщо це рицарь, то він може, ну, одоліти вітер. Він принцеса дракона, наприклад. Або подвиг це коли тобі тяжко нести, наприклад, дівчинки, а хлопчик тобі допоможе.
Я хочу якийсь подвиг зробити. Я хочу бути письменником і як Тарас Шевченко.
Я хочу зробити один подвиг, щоб про мене писали в газетах. Ну, хочу допомагати мамі завжди.